Усіх вітаю! Сьогодні будемо готувати запечену рибку під сирним соусом. В мене невеличкий шматочок лосося, але можна брати будь-яку рибку. Почнемо готувати з соусу. Я викладаю сметану жирністю 20%. Можна використовувати жирні вершки, але для мене то занадто жирний, тому я беру сметану. Додаю соєвий соус, можна замінити сіллю. Додаю спеції до риби і ретельно все перемішую. І всипаю натертий твердий сир. Сир можна використовувати будь-який, який у вас є чи ви любите. І все ретельно перемішую ложкою. Форму для випікання змащую маслом. І далі будемо нарізати цибулю. Я використовую порей, ви можете використовувати будь-яку цибулю, яка у вас є. Я нарізаю достатньо великими шматочками і викладаю на дно форми. Замість луку можна використовувати, наприклад, спаржу. Якщо ви любите, можна ще спаржу використовувати. І далі викладаємо рибне філе. Рибку я почистила, промила. Далі я трошечки посолила, але не дуже сильно, тому що вже додавала соєвий соус. Сіль в мене зі спеціями різноманітними, дуже така смачна. І знов присипаю спеціями для рибки. Пальчиками трошечки розподіляю, щоб все рівномірно покрило нашу рибку. Випікаю я таку рибку при температурі 200 градусів приблизно 15 хвилин. Зверніть увагу, що соус ви зараз не даєте, соус ми будемо використовувати трошки пізніше. Пройшло 15 хвилин, рибка вже гарно спеклася, і ось зараз я зверху на неї викладаю сирний соус і відправляю у духовку при тій ж самій температурі 200 градусів ще на 5-7 хвилин. Зверху ще трошечки присипаю сиром, щоб була така хрустка скоринка потім. І відправляю ще у духовку. Ось так виглядає рибка, яку я щойно дістала з духовки. Вона повністю покрита сирним таким соусом. Рибка виходить дуже смачна, готується дуже просто, швидко. Всім раджу спробувати приготувати. Рибку можна використовувати будь-яку, яка у вас є, чи яку ви дуже сильно любите. І ось так вона виглядає всередині, гарно пропечена із сирним соусом.